У смітті та бур'яні. Це дорожнє коло на перехресті Ватутіна-Пацаєва. Надвечір тут висаджується десант волонтерів. Спершу всі беруться прихорошувати галявину.
Хороший вислів є. Е, Прибери й пенька, то покращає. Да? Ну, я думаю, що тут не пеньки, тут е, до- досить хороша галявина. Якщо її прибрати, вона буде такою, як слід.
А ще кращою, як висадити тут деревця, додає голова громадської організації «Рідне місто Черкаси». Саме Сергій Отрешко і згуртував тут усіх. Що садити, каже, визначилися швидко, бо калина – то є символ України.
В Черкасах, особливо в приватному секторі, ну, в багатьох дворах, я думаю, калина росте, так? А от саме в місті, на, на, на теренах міста, там, де, ну, озеленення потребує найбільше, калина, на наш погляд, ну, представлена не так. На нас багато каштанів, багато бузку, а от саме калина е, мало.
Журналістка Тетяна Балякіна, досвідчена садівниця, навчила її тонкощам справи ще бабуся з дідусем.
Абсолютно э, непритязательное растение, но тем не менее, любое растение нужно поливать. Вот это самое главное. Подкормить и полить.
Волонтери-озеленювачі хвацько беруться до справи, там, де щойно була пустка, одна за одною з'являються калини. За всім, лускаючи насіння, по той бік дороги спостерігає місцева молодь.
Сейчас, допустим, я перечитываю «Маленького принца», и там очень хорошо сказано: да, в мире есть очень много роз, но только эту я накрывал колпаком и только эту я садил. Я думаю, каждый, если посадит дерево, будет ценить то, что делают другие.
Старшим жителям мікрорайону Д така акція взагалі в дивину, бо до цього, кажуть, дерева тут тільки вирубували.
Та тут е, постійно був бур'ян. Хорошо, хорошо, що це ви надумали нам зробити, озеленити.
Крім цього дорожнього кола, калиновими по всіх Черкасах стали ще дев'ять. Разом небайдужі містяни висадили більше сотні кущів. Тепер дорожні кола утворюють таке собі калинове намисто. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.